Всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже актуальну річ в холодну погоду. Це павербанк грілка від відомого бренда Ocoopa. Ви на каналі TechnoStories, мене звати Денис. Поїхали!
You win.
Це в першу чергу грілка для рук, але у них є USB-порти для заряджання ваших пристроїв. Тож, наразі є три моделі: 118, HT01 та ut2s. У моделі 118 вбудований акумулятор на 5200 мАч, у HT01 10 тисяч мАч і ut2s також 10 тисяч мАч. Це основна різниця по ємності між цими моделями. По-перше, слід відмітити, що компанія Ocoopa приділяє чи не найголовнішу увагу саме безпечності пристроїв, тому електроніка тут розподіляє нагрів по всій площині рівномірно для безпеки акумулятора, а сам акумулятор використовується найвищої якості. Всі моделі управляються дуже просто, у них всього одна кнопка, довгим натиском пристрій вмикається, далі короткими натисками ви перемикаєте режими нагріву, а два коротких натиска – перевірка заряду акумулятора. Найменша модель – це 118. Ємність акумулятора 5200 мА, матеріали ABS пластик та силікон, що дуже приємний на дотик. Модель має один USB-C порт та в комплекті є перехідник на USB-A для того, щоб заряджати пристрої, якщо у вас кабель на USB-A. Особливістю даної моделі є компактність. USB-порт видає 5 вольт 2 ампери, тобто ваші пристрої будуть заряджатися досить швидко.
Три режими нагріву зараз можете бачити на екрані.
В асортименті є на даний момент 4 кольори. В комплекті є, крім перехідника та грілки, ще чохол для переноски. Модель H01 має трохи інший дизайн та більше за розмірами. В неї акумулятор ємністю 10 тисяч мА, три порти, вхідні – це microUSB та USB-C, а вихідний порт USB-A для заряджання пристроїв. Ця модель підтримує технологію Pass-Through, тобто ви можете одночасно заряджати павербанк і від павербанку заряджати ваші пристрої. Вихід видає 5 вольт 2 ампери, так само як у 118 моделі. Матеріали такі самі: ABS пластик та силікон. Модель представлена наразі в трьох кольорах, ви можете їх бачити на екрані. А в комплекті йде грілка, зарядний кабель, чохол та силіконовий шнурок. І найновіша і флагманська модель від компанії Ocoopa – це модель ut2s.
Основною фішкою даної моделі є те, що це насправді дві грілки, вони кріпляться між собою магнітним кріпленням, що дуже зручно. Та кожна грілка має вбудований акумулятор на 5000 мАч. Матеріали тут преміальні, це анодований авіаційний алюміній. Заряджається грілка за допомогою порту USB Type-C. Заряджати пристрої можна за допомогою USB Type-A. Видає порт 5 вольт 2 ампери. Також ця модель має вже 4 режими нагріву. Ця модель максимально зручна, так як для двох рук це саме те, що треба. У комплекті йде грілка, два зарядних кабелі та чохол для переноски. Давайте перевіримо, за який час вони нагріються. Слід зауважити, що багато чого залежить від рівню заряду акумулятора та температури, з якої вони починають заряджатися. Перевіряємо швидкість нагріву грілок. Я взяв модель 118, H01 не брав, тому що матеріали такі самі, тому нагрівається вона так само швидко. А ut2s, нагадаю, що тут алюміній, тому, скоріш за все, буде різна швидкість нагріву. Перевіряємо ємність акумулятора. Залишок тут дві палички, тут 3, 3. І початкова температура у нас 14 градусів і тут 14, бо така температура зараз в офісі. Все, починаємо. Після першої хвилини температура 118 30 градусів, ut2s також 30-31 градус. Після четвертої хвилини температура 43 градуси, 44, 40, майже 2, 42. 7 хвилин пройшло, 49, майже 50, 48, 48, і 10 хвилин, 53, 50, 50, десь 50, десь 51 і майже 51.
Дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте поставити лайк, якщо сподобалось, підписатися на канал, бо це дуже важливо для нас. А ми з вами побачимось зовсім скоро. До зустрічі!